Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада Вінніпег. У нас сьогодні прекрасний ранок неділі. Подивіться на це небо, подивіться на це сонечко, там у нас прекрасні е, приватні будинки, тут у мене моя квартира. Подивіться, тут а, речі моєї малої, там я зібрала на donation, боже, я зібрала дуже багато всього на donation, тому що треба було поприбирати. Коротше, тут стоїть куча пакетів, е- іграшки від малої, бо вона постійно їх розкидає, думаю, їй не треба так багато, треба їх оновлювати, мої речі і так далі. І сьогодні в мене з вами настрій поговорити про щось більш філософське, про речі, які, на мою думку, змінюють життя на краще. От, поговоримо сьогодні про щось гарне, про щось позитивне, тому що зазвичай ми говоримо, <laughs> я говорю про негативні речі, сьогодні хотіла поговорити з вами про позитивні. Я думала про те, про якесь е, моє рішення, яке змінило моє життя на краще, яке взагалі змінило траєкторію мого життя. І я згадую, що це було рішення вивчити англійську мову, насправді. І це має, тут має бути моя реклама. Хто хоче вчити англійську, звертайтеся до мене. Ну, звичайно, зараз не про це. Я згадую, коли я навчалася в коледжі, я вчилася в Ірпіні, тоді це був Національний університет, Державна податкова. От зараз вже і фіскальна, як їх тільки не називають, я не знаю, як вони зараз називаються. От, і коли я вчилася, мені прийшло в голову геніальна ідея, що потрібно вивчити англійську мову. Я пам'ятаю, у мене була подружка, з якою я разом жила, і вона гарно говорила англійською, і я в неї запитала, як ти думаєш, якщо я вивчу англійську мову, чи покращить це моє життя? Блін, я дослівно не пам'ятаю, що вона сказала, чи зможу я знайти кращу роботу, чи покращиться моє життя, чи буду я більше заробляти. І вона мені, блін, не пам'ятаю дослівно, але щось сказала, типу, якщо ти вивчиш англійську мову, це не гарантує тобі, що твоє життя покращиться, але якщо ти нічого не будеш робити, то точно ні. <laughs> Щось в такому дусі. Там я, тоді для мене це було, було якийсь дуже глибокий сенс в тому, я це запам'ятала, я така, так, буду вчити англійську мову. А, і я прокидалася о п'ятій ранку, я пам'ятаю, прокидалася о п'ятій ранку, я і зараз прокидаюся, зараз я в чотири тридцять прокидаюся, я завжди рано прокидалася. Тоді я прокидалася о п'ятій ранку, я вставала, вчила англійську мову е, перед коледжем, перед парами. Мені здавалося, я сильно дуже в це вірила, що якщо вивчу англійську мову, я зможу знайти класну роботу. Мені тоді здавалося, що говорити англійською мовою – це щось таке неймовірне, це якась суперсила. І якщо я її вивчу, то моє життя точно зміниться на краще. Я там буду просто, я вчилась на юриста, суперюристом-міжнародником, і все таке в мене було в моєму уявленні, дуже хотіла навчатися за кордоном. От, і я пам'ятаю, в якийсь момент я вирішила, що, в принципі, я вже знаю англійську мову. І я почала ходити на різні івенти, де люди в Києві, де люди спілкувалися англійською мовою, там American House і все таке.
Ми грали в мафію англійською мовою, і я згадала, я зрозуміла, що е, коли в моїй бульбашки з'явилися люди, які всі знають англійську, і я така, блін, і в цьому немає насправді <laughs> нічого особливого. Всі знають англійську мову, треба вивчити якусь іншу мову. <laughs> Бо от англійську то знають всі, а тут у мене знайома ще німецьку знає. І я пам'ятаю, я сіла, така думаю, блін, яку мову треба ще вивчити? От, щоб прям, щоб це давало мені якогось статусу, е, поліглоту. І я сіла, я дивилася, я така думаю, о, може вивчити щось просте, типу іспанську, бо і легко вчити, до речі, я зараз вчу іспанську. І я така, та ні, навпаки, мабуть, треба вивчити щось дуже складне, щоб це було геніально. Я пам'ятаю, відкрила китайську мову тоді, подивилася на ці іерогліфи, подивилася на в, в структуру, як вчить, я така думаю, never ever, ніколи я цього не буду робити. Спойлер, зараз я говорю китайською мовою, бо я пройшла сім років в Китаї, <laughs> але тоді я така, ні, ніколи в житті. І та-да-да-да, ніхао, я Аліна. <laughs> От. І я пам'ятаю, що я думала, що от англійську знають всі, треба щось вчити. Я почала вчити німецьку, потім я її закинула. Зараз я нічого не пам'ятаю, зараз я вчу е, іспанську і китайську, бо мені просто подобається мова. Хочеться французьку, тому що тут всі французькою говорять, але немає часу. І я хочу вам сказати, що насправді тоді мені здавалося, що а, всі знають англійську і в цьому немає ніякого приколу. Але я зараз розумію, що це було рішення, яке максимально змінило моє життя, яке зробило його дуже сильно насиченим. Я познайомилася з дуже багатьма людьми, мала можливість спілкуватися, подорожувати. Тому що, в принципі, ви знаєте, як воно працює? От ви щось робите, багато людей, дуже багато людей, вони думають, що потрібно як? Коли це буде потрібно мені, тоді я і почну вчити. Мені зараз, типу, це не потрібно, або там, ну, коли мені потрібно буде це, там я почну щось робити і так далі. А піду вчитися, вчити якийсь новий скіл, не обов'язково мову, але насправді воно, мені здається, працює навпаки. Ти спочатку вивчаєш, а потім потреба приходить до тебе сама. Або <laughs> якби взагалі це процес довгий, щось вивчити, так? І коли до тебе приходить opportunities, так, якісь можливості, вони тебе не чекають. От. А можливості приходять часто. І я пам'ятаю, я вирішила поїхати в Китай викладати англійську мову. От, і якось все поїхало. Життя в Китаї тоді було дуже, та й зараз, в принципі, доволі дешеве порівняно з зарплатами. Я могла подорожувати. Я пам'ятаю, поїхала в Гонконг спочатку, потім поїхала в Малайзію, в Таїланд, Філіппіни, куди ми ще їздили, потім з мамою поїхала подорожувати по Європі. І я подумала, блін, наскільки це... А я дуже люблю подорожувати, наскільки це круто, сильно змінило моє життя.
Англійська мова, подорож до Китаю, потім я там почала вивчати китайську мову, тому що я подумала, ну якщо англійська мова змінила моє життя, то китайська теж це може зробити. І, до речі, зараз а, я працюю в daycare, і моя китайська все ще залишається актуальна. На попередній роботі, я пам'ятаю, мене іноді просили перекладати, коли приходили китайські батьки. А тут мені теж іноді дають щось перекладати чи ще щось. Це дуже прикольно, мені подобається. Тобто opportunities знаходять тебе після. <laughs> Спочатку треба щось зробити, а потім вони будуть тебе знаходити. Трошки сумно, тому що я іноді думаю, мабуть, все, все мої подорожі закінчилися, тому що життя в Канаді дуже дороге. Ну, наприклад, якщо ви в Китаї заробляєте три тисячі, ви а, добре собі живете на тисячу і дві відкладаєте, причому добре живете на тисячу і дві відкладаєте, а тут, якщо ви заробляєте три тисячі, спойлер, я не заробляю три тисячі, то <laughs> ви просто входите в мінус. <laughs> Ну, звичайно, хто як е, живе, точно можна було б взяти дешевшу квартиру, все таке, там, може не купляти каву, але якщо кава зранку єдине, що тебе взагалі мотивує <laughs> починати день, то складно від цього відмовлятися. Я пам'ятаю, ви знаєте, я навіть жила коли в Китаї, у нас були, у мене були колеги, які дуже сильно економили для того, щоб відкласти більше. Причому там ну, реально не треба було економити. Е, я собі ні в чому не відмовляла, там купляла одяг, купляла телефони і так далі. І в мене, ну, мені вдавалося відкладати нормально, нормально грошей. От, а були люди, які, у мене колеги, які там не купляли собі. У нас перерив в Китаї зазвичай було дві-три години, тут там в мене сорок п'ять хвилин. В Китаї було дві-три години, ну, до, до всього звикаєш, в садочку працювала. І от ці три години ти сидиш в кафешці або ще десь, і я пам'ятаю, були колеги, які там ніколи не замовляли собі чай чи ще щось, тому що, типу, то, якщо порахувати цей чай кожен день, то потім. І я тоді думала, я сьогодні зараз приїхала в Канаду, у мене немає грошей відкладених взагалі, бо я купила квартиру в Києві. І я думаю, типу, що якби я не пила той чай, якби я не купляла ті там шмотки чи ще щось, от я б, може, якось я б могла відкласти, ну, може, не в два рази більше, але в півтори. Якби там все. Але, блін, а яке б в мене було життя? <laughs> Типу, ми не знаємо. От є така штука прикольна, мені колись сказали. Я пам'ятаю, бо я іноді марнотратна буваю, ну, хоча все одно відкладаю, але буває марнотратна. І я колись сказала, що от я зараз цього не візьму, а що, якщо я завтра помру? <laughs> І мені сказали, а що, якщо ти завтра не помреш, на що ти будеш жити? <laughs> Я подумала, так, є в цьому сенс. Тому я намагаюся триматися десь середини, тобто, ну, купляти, якось себе задовольняти, щоб продовжувати жити це життя, якийсь там одяг, те, що я люблю, книжки, чи ще якісь приколи. От, і при тому паралельно щось відкладати. Для того, щоб якщо там в один момент я не втрачу все, бо зараз втратити все, особливо якщо ваші там якісь там фінансові, не знаю, досягнення в Києві чи в Україні, то втратити можна так. Ну, це фінанси, ми розуміємо, матеріальне, о, не так важливо, як люди, все таке, але все одно. І ми зараз говоримо про матеріальне, типу, я думала так, що якщо я все втрачу, щоб мене це не заставило там зійти з ума, типу, боже, я там десять років не доїдала, не досипала і втратила все. Якщо я все втрачу, це буде сумно, але, типу, в мене було нормальне життя, я і багато чого робила, я багато чим займалася, багато куди їздила і так далі. Тому, в принципі, але зараз в Канаді я прожила тут ще не рік. Мені продовжили work permit на три роки, привітайте мене вчора. От, тому <laughs> продовжимо цю боротьбу. Я ще не знаю, як тут жити, тому що, в принципі, от щось типу відкладаєш, відкладаєш, потім приїхав на червоний, і всі твої двісті баксів, які ти відклав, пішли на штраф. Я вам скажу, як я проїхала на червоний. Тут постійний construction, тут постійно ремонтують дорогу, і там була, там був якийсь просто, я не знаю, лабіринт із цих construction ів. Отак, от, отак, от, отак, от якась, блін, невеличка дорога, а розділили її щось там на три полоси, там закрили, там перекрили, і я опинилася якби начебто перед цим світофором, але начебто все було закрито, і я, типу, не зрозуміла. Коротше, я дуже сильно запуталася, і я проїхала на червоний, тому що я не поняла взагалі, що відбувається. Я, я знала, що мені прийде за цей червоний, мені прийшло за, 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 за цей червоний. Так що я така двісті баксів відложила, двісті баксів віддала. <laughs> От, канадських, поэтому так от і живемо. Я не знаю ще, як тут жити. Я тільки, ну, але я в Китаї за перший рік, ну, в Китаї перший рік я пам'ятаю, бо я взяла в долг гроші, щоб туди приїхати. І за перший рік я працювала сім днів без перерви, і я просто віддала борг. А потім вже почала заробляти більше. Там, а, от я жила в Китаї сім років, і щоб порівняти, на сьомий рік у мене зарплата була в два рази, рівно в два рази більше, ніж на перший. Тобто був якийсь прогрес і так далі, і багато чому навчилася. От, і я розумію, що в перший рік мені тоді, працюючи сім днів без перерви, тобто мені вдалося тоді тільки віддати борг, але якби, бо там ще треба було всякі візи вирішувати питання, кудись виїжджати і так далі. І тому я даю собі е, якісь фору для того, щоб я тут ще рік не прожила, ще рано щось говорити, хоча люди, які тут живуть багато років, вони говорять <laughs> дещо. Але сподіваюся, що я навчуся, я зрозумію, як тут жити. Я якось щось придумаю. Ну, плюс в мене зараз є дитина, бажання працювати, я б могла працювати сім днів на тиждень. Типу, бажання, можливість, енергія є, але в мене є дитина, я так не можу робити зараз. Тому Я знаю, що деякі люди залишають дітей, типу, в Україні, а потім приїжджають, забирають їх, типу, ти типу, влаштувався, все зробив, але я так не хочу. От. І е, виходить, я не можу працювати так багато, як би мені хотілося, але все одно щось потрошки виходить. От що я роблю, це зараз працюю в daycare, викладаю англійську по можливості і думаю, <laughs> що ще можна зробити. Отак от. Гусі літають канадські. Моя мала кожен раз, коли бачить любих птахів, каже: гусі, гусі, га-га-га. <laughs> Намагаємося виховувати українські, українські якісь ті коріння, я не знаю. Хочу, щоб вона говорила українською, але все дуже заплутано. У неї зараз є українська, англійська, все змішалося, гусі, коні, все на світі. Хоча у мене в садочку, боже, я так переживаю з цього, я розумію, що я розумію, але все одно. У мене в садочку є хлопчик, боже, він о, такий же, як і моя дитина, але він класно говорить китайською, він класно говорить англійською. А моя мала поки що так, то, то, то одне, то друге скаже, але поки що не говорить так. Точно не говорить ще. <laughs> Вона якісь базові фрази може сказати «It's mine», «I want», от щось в такому дусі, відстоювати якісь свої кордони і все. Фух. Прекрасний ранок. Прекрасний ранок. Напишіть в коментарях, якщо, що ви вважаєте, яке ваше рішення, яке ви прийняли, найбільше змінило ваше життя. Е, не обов'язково на краще, можна і на, і на гірше теж. І, в принципі, класно, я думаю, думати про те, що це не назавжди. Я маю на увазі, ми ще живемо, все в прогресі, можна продовжувати щось змінювати, продовжувати щось корелювати. Хочете, крамолу скажу? Я зараз, е, ну, я намагаюся якось себе покращувати, продовжувати навчатися і так далі. От, е, і <laughs> читати книжки і все таке. Але сьогодні весь день я дивлюся е, «Вагітна в шістнадцять», <laughs> тому що мені потрібно просто е, розслабитися. Особливо я дивлю, люблю дивитися перегляди, типу чиїсь перегляди. Я дивлюся, хтось дивиться. От, і розслабляюся. І вчора я замовила київський торт. Я з'їла київський торт, дивилася «Вагітна в шістнадцять». От. Отак от проходить моя неділя, і зараз я хочу піти в ліс куди-небудь, походити по лісу, подихати свіжим повітрям і завтра почати новий тиждень робочий. От. З новими енергіями, відпочити. До речі, тут я вже купила собі помаранчеву футболку, бо буде день захисту. Це не день захисту дітей, це там день е, примирення і всього такого, але я ще не до кінця всьому всьому розбираюся, але мені прийшло повідомлення з садочку моєї малої, що потрібно купити щось помаранчеве для неї, щоб вона вівторок пішла. Ні, в понеділок мені сказала, вона має прийти щось помаранчеве, тому я собі теж взяла. От.
А ще знайшла собі прикольну футболку. Із, е, як це? Зіркові війни? Ну, хто-небудь скажіть. Я намагаюся, зараз я її вам кину на підлогу, щоб вам було видно, вона реально прикольна. І зараз переверну камеру. Ні, вам це варто подивитися, не відключайтеся. Вона реально крута. Зараз переверну камеру. Подивіться, яка вона кльова. Пам-пам-пам! Пам. Ну, от і все. Ладно, подождіть, ще не все. Я буду вам показувати. Я ще покажу вам, що я намалювала, бо я читаю зараз а, «Володар перснів». І я намалювала, але вона вийшла така темна, коротше, картина. Я слухала, ну, точніше, так, я слухала і малювала, і подивіться, що в мене вийшло. Таке щось непонятне, але це Гендальф іде з братією викидувати кудись е, перстень. Все, добре, на цьому сьогодні закінчимо. Гарного вам дня, гарного вам життя, гарного вам тижня. Покажу вам ще, що тут у мене метелики на стіні. Тут у мене стіна Тінтіна. Бачите, що воно там малює, я вирізаю і клею із садочку, що нам приносять. Гарного вам дня. Пишіть коментарі, залишайте свої лайки. І фу, треба дожити цю неділю. Блін, пахне грибами. Хочу по гриби.